Екстрено зараз лавровий вінок для США. Томагавки запускаються по Москві. Помста, на яку чекали усі. Україна тріумфує. Ляпаси летять Путіну один за одним. Ердоган взяв закінчення війни у свої руки. Перші рішучі заяви. День Ікс наближається. Туреччина прикриває повітря Росії прямо у ці хвилини. Азербайджан влупив, Кремль тане на очах. Путін у Трампа на гачку. Кінець близько. Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Сенсація! Путін отримав публічне приниження від Алієва просто перед очима всього світу. Москва в істериці, у Кремлі не очікували такого розвороту подій. Диктатору довелося вибачатись і ковтати гірку правду. Кавказ більше не під впливом Москви. Позиції Кремля сипляться. А тим часом Азербайджан дедалі активніше підтримує Україну. У хід іде зброя, яку Путін точно не хотів бачити на нашому боці. Це дипломатичний нокаут і символ нової епохи. Світ відвертається від Росії, і тепер уже ніхто не грає за її правилами. Перші подробиці про це далі у сюжеті.
Путін майже через рік після збиття азербайджанського літака над Грозним, підібгавши хвоста, визнав провину Росії в катастрофі.
Вторая причина заключается в технических сбоях самой системы ПВО России. И две ракеты, которые были выпущены, они не поразили напрямую самолет. Если бы это произошло, он рухнул бы на месте. А взорвались, может быть, это была самоликвидация, в нескольких метрах, где-то примерно в десяти метрах. И поэтому поражение произошло, но главным образом не поражающими элементами боевыми, а, скорее всего, обломками самих ракет.
Ну як визнав? Звичайно, не повністю. Путін у всьому, як завжди, звинуватив Україну.
Первое заключается в том, что в небе находились, находился да, украинский беспилотник. Мы вели сразу три таких беспилотника, которые пересекли границу Российской Федерации ночью, в день трагедии.
Щоправда, плазувати перед Алієвим все одно довелося, як і пообіцяти розібратися з винними та виплатити компенсації. Адже для Росії, яка перебуває під безпрецедентним тиском санкцій, будь-який партнер, готовий підтримувати з нею торгівлю, дуже багато означає.
Безусловно, все, что требуется в таких случаях, в таких трагических случаях, будет сделано с российской стороны по компенсациям и будет дана правовая оценка всех должностных лиц, действий всех должностных лиц.
Після цього в Баку звільнили директора російського видання «Супутник», а в Росії одного із затриманих громадян Азербайджану. Але все не так просто, адже за рік протистояння з Росією Алієв публічно став на бік України та назвав Росію окупантом.
Украина, как и весь мир, считает эти оккупированные территории частью Украины. Азербайджан также считает их частью Украины. Как они могут пожертвовать и сказать: «Нет, это не часть Украины»?
Крім того, Алієв прийняв у подарунок шеврони З С У і порадив українцям не погоджуватися з окупацією територій.
Думаю, что это созвучно и чаяниям украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Это то, что делали мы.
А після того, як Росія почала обстрілювати азербайджанські нафтобази та газорозподільні станції в Україні, у ЗМІ писали, що Азербайджан може зняти ембарго на постачання зброї, а ще там начебто розпочали виробництво боєприпасів для України.
Мы предоставили гуманитарную и финансовую помощь на сумму сорок миллионов евро, и эта помощь продолжается. Она абсолютно прозрачна и носит гуманитарный характер. Мы реализовали несколько проектов социальной инфраструктуры в городе Ирпень и продолжим это делать. Вы знаете, что украинские дети регулярно бывают у нас в гостях. Мы сделаем все, что в наших силах, чтобы помочь.
Адже росіяни не просто не визнали провину за збитий літак, а й почали жорстко розправлятися із представниками азербайджанської діаспори. Двох силовики навіть убили, а російські пропагандисти навіть погрожували Азербайджану війною.
У некоторых из пострадавших сломаны ребра. Есть те, кто получил травмы позвоночника и внутренних органов. Если бы Азербайджан не вмешался, количество жертв могло бы быть в сотни раз больше.
И хочу напомнить о том, какое количество денег перечисляется из Азер... России в Азербайджан, а не из Азербайджана в Россию. И тогда, судя по всему, ситуация может сильно измениться. Именно на это рассчитывают? Или, учитывая триста километров границы и читая, что себе позволяют, и смотря, как на центральном телевидении себе позволяют говорить, желаете воевать?
На форумі ШОС у Пекіні Алієв дуже холодно потис руку Путіну і демонстративно не захотів з ним спілкуватися.
Это был беспрецедентный акт против нашего народа. Мы не несем ответственности за ухудшение отношений. Мы отвечаем конструктивно и законно, но никогда не потерпим никаких признаков или проявлений агрессии или неуважения к нам.
Ну і, звичайно, справжній удар нижче пояса. Азербайджан і Вірменія підписали мир у С Ш А, повністю проігнорувавши Росію.
Армения и Азербайджан обязуются навсегда прекратить боевые действия, открыть торговлю, наладить транспортное сообщение и дипломатические отношения, а также уважать суверенитет и территориальную целостность друг друга.
Тому, звичайно, Алієв прийняв усі приниження Путіна заради економічної вигоди для своєї країни. Але це зовсім не означає, що кривавий диктатор та його країна-терорист пробачені, а колишня дружба повернеться.
Зараз шок для України. Ердоган віддав наказ. Туреччина входить у гру із перемогою. Це справжній розрив усіх шаблонів. Анкара робить потужний хід. Новітня зброя змінює правила війни. Надпотужна сила вже в дії. Туреччина остаточно накрила Р Ф. Москва в паніці, Путін не стримує люті. Невже кінець Р Ф вже і справді близько? Не пропустіть про це далі.
Трамп назвав ім'я президента, який може допомогти у врегулюванні війни Росії проти України.
Його поважає Путін. І він мій друг.
Реджеп Таїп Ердоган бере активну участь у миротворчих зусиллях для завершення війни Росії проти України. Він позиціонує свою країну як надійного посередника. Перші переговори після початку повномасштабної війни відбулися саме у Стамбулі навесні двадцять другого. Кілька раундів переговорів між представниками Кремля та України після відновлення прямого діалогу влітку двадцять п'ятого року відбулися теж у Туреччині.
Турция всегда выступала за дипломатический путь достижения этой цели. Теперь, после трех лет безмерных страданий, наконец-то появилась возможность.
There is finally a window of opportunity.
Мы надеемся, что переговоры в Стамбуле откроют новую главу.
Турецьке посередництво також стало вирішальним у Чорноморській зерновій ініціативі зернового коридору, яка була життєво важливою для глобальної продовольчої безпеки. Турецька компанія «Байкар» продовжує інтегрувати двигуни українського виробництва до своїх бойових безпілотників. На заводі «Байкар» в Стамбулі стажуються українські інженери, які в майбутньому сформують команду для роботи на підприємстві в Україні, яке наразі під час будівництва весь час атакує Росія.
Залізо, бетон та будівлі можна відновити. Те, що справді має значення, це наша воля і віра в цей проект. Жодна ракета не здатна зашкодити нашій дружбі.
На байрактарах та посередництві допомога Україні з турецького боку не обмежується.
І ми на практиці продемонстрували нашу солідарність з Україною, надаючи конкретну допомогу в політичній, економічній, гуманітарній та технічних сферах.
Туреччина закрила протоки в Чорне море для російських військових кораблів, що значно обмежує можливості агресорів на південному напрямку і надає Україні ракети з дальністю від двадцяти до сімдесяти кілометрів для знищення наземних рухомих та нерухомих цілей.
Український народ на п'ятисотий день війни, який ми незабаром зустрінемо, сміливо боронить територіальну цілісність та незалежність країни.
двадцять п'ятий рік змінив багато в відносинах Анкари з Москвою. Кремль відчуває віддалення давнього товариша, розуміючи, що союзників стає все менше. І тут ще один удар від Ердогана. Туреччина до кінця двадцять восьмого року планує забезпечувати понад половину своїх потреб у природному газі за рахунок власного видобутку та імпорту з С Ш А.
В Кремлі розуміють, що це втрата грошей і приведе до скорочення постачань з Росії на ключовий європейський ринок.
Газ у нас не закончится. У нас больше всего газа, чем в мире в целом.
Він є, але чи потрібен комусь? Та й не газом єдиним. Наразі Туреччиною було реалізовано рішення до будівництва трьох різних військових кораблів, які просунуть В М С країни на ще один крок вперед. Один з авіаносців Туреччина планує розробити разом з Іспанією. Він наближається за розмірами до американських атомних авіаносців. Влітку двадцять п'ятого Туреччина приєдналася до коаліції дронів, яку очолюють Латвія та Велика Британія. Наразі коаліція нараховує вже двадцять країн, які надають Україні військову допомогу за цим напрямком. В двадцять п'ятому році члени коаліції зобов'язалися виділити на підтримку України два мільярди сімдесят п'ять мільйонів євро та вже внесли сто вісімдесят мільйонів до спільного фонду закупівель.
Так само, як ми оголосили про своє неприйняття війни три роки тому, коли почався конфлікт, сьогодні ми сповнені рішучості докласти всіх зусиль, щоб припинити війну шляхом переговорів. Роблячи це, ми продовжуємо нашу рішучу підтримку територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України.
Туреччина заявила про готовність брати участь у відновленні України. Вже заплановані проекти в сферах енергетики, енергоефективності, соціального житла та водопостачання.
Туреччина зацікавлена в тому, щоб Україна контролювала північне узбережжя Чорного моря і, відповідно, щоб там не з'явилася Росія. Крім того, Туреччина зацікавлена у відбудові України, це величезний ринок. Плюс Туреччина бачить можливість інтенсифікації розвитку військово-технічної промисловості з огляду на те, що вона може отримувати додаткові ресурси за продаж своєї зброї. Все це в цілому створює хорошу базу, щоб бути зацікавленими в цьому процесі.
Туреччина, яка є країною НАТО, була готова направити свої війська в Україну, аби гарантувати виконання мирних угод. Цю ініціативу осудили в Кремлі. Офіційно Анкара підтримує територіальну цілісність України, проте намагається тримати баланс між сторонами. Туреччина й досі намагається уникати приєднання до західних санкцій, що, на її думку, дає їй змогу залишатися ефективним каналом зв'язку Кремля та України.
Росію трусить, Зе Ес У готують нищівний удар. Томагавки вже на прицілі, і Кремль це відчуває. Військова машина Р Ф захлинається від страху, її кінець невідворотний. Тим часом українські дрони прочищають шлях. Крим готується до виходу.
Ще одна блискуча операція Зе Ес У. На фронті для противника почалася справжня чорна смуга. Історичний момент настав. Усі подробиці далі в матеріалі.
Серйозний виток ескалації, він же страшний сон Кремля. Це все про ракети «Томагавк», які незабаром можуть прибути до України для виконання бойових завдань.
Прилет даже двух томагавков по нефтеперерабатывающим предприятиям на территории страны-оккупанта – это серьезнейший вызов для логистики оккупационной армии и, соответственно, экономические катаклизмы непосредственно в самой Российской Федерации.
Якщо Україна отримає ракети «Томагавк», то битиме виключно по військових цілях у Росії, заявив президент Володимир Зеленський.
Российская сторона прекрасно понимает тактико-технические характеристики данных крылатых ракет. Они находятся вне зоны поражения российской системы П В О. И если первые заявления российской стороны по поводу возможной передачи томагавков носили откровенно политический блеф, бравурные заявления о том, что будет соответствующая реакция со стороны страны-оккупантов, более того, намекали на возможный ядерный сценарий, то теперь заявление российского диктатора свидетельствует лишь о том, что Российская Федерация якобы усилит свои системы П В О. Но есть одно а, значительное но. У Российской Федерации нет систем П В О.
Незважаючи на ці руйнування, які завдає Україні Росія щодня, наприклад, ці кадри – атака в ніч на тринадцяте жовтня на українську Одесу, самі українці б'ють точно по стратегічних об'єктах окупантів на тимчасово окупованих територіях та на території самої Росії.
Я хотел бы обратить внимание на подстанцию Кафа, это в Феодосии, которая является частью энергомоста, <clears throat> который соединяет временно оккупированный украинский Крым с материковой частью Российской Федерации. Следует отметить, что вследствие ударов беспилотников сил специальных операций повреждены силовые трансформаторы, закрытая распределительная установка, диспетчерская, а также помещение с защитной автоматикой. Уже начались перепады напряжения.
Це кадри пожежі Таврійської ТЕС під Симферополем.
Кроме этого, удары беспилотников сил специальных операций были и по подстанции Симферополь. Там прогремела серия взрывов. Данная подстанция, как и подстанция Феодосии, в первую очередь обеспечивает жизнедеятельность российской оккупационной армии.
За кілька кілометрів було видно, як палала нафтобаза у Феодосії. Місцеві пабліки повідомляють, що шлейф диму від нафтобази, що горить у Феодосії, простягнувся до Керчі і далі через протоку.
Это где-то, да, вон еще, может быть, взрыв на самой нефтебазе опять, походу.
Она сейчас вся горит, у нее шесть-семь точек горит, по-моему.
Больше, мне кажется. Мы же в параллель не видим, которые прям друг за другом идут.
Может, уже даже больше.
На півночі Криму близько опівночі відключили мобільний інтернет, потім і електрику в селах, яка з'явилася лише о пів на восьму ранку. Неспокійною нічка видалася в Ростові-на-Дону та в Ростовській області.
Вот он, свечу, ушел в облака.
Українські військові проводять контрнаступальні дії в районах Добропілля на Донеччині та поблизу Орєхова на Запорізькому напрямку, розповів верховний головнокомандувач Володимир Зеленський.
Силы обороны Украины демонстрируют так называемый активный характер обороны. Э, то есть э, при возможности успешно контратакуют. Используя тактику стены дронов, э, силы обороны Украины нанесли колоссальные потери оккупантов в живой силе и технике. Коэффициент потерь безвозвратных и санитарных фактически сравнялся один к одному. Хотя э, мировая практика – это один к трем. То есть на одну безвозвратную потерю, так называемую двухсотую, три санитарные раненых.
Сили оборони України провели успішні контрнаступальні дії на Донеччині, відкинувши російські війська поблизу чотирьох населених пунктів. Водночас окупанти, незважаючи на значні втрати, продовжують тиск і просування на цих ділянках фронту.
На фронті почалося бої, в яких ворог розбивається вщент. Солдати Путіна дивляться у бік Запоріжжя, тиснуть і намагаються прорватися, натомість отримують потужного ляпаса від наших у відповідь. На Донеччині техніка Зе Ес У ричить і кладе окупантів пачками. Протистояння року. Готується щось люте. Союзники на підхваті. Мегазброя заряджається на раз-два. Що несеться прямо зараз, про це вже за мить.
Запорізький напрямок. Дрони чотириста двадцять другого окремого батальйону безпілотних систем Люфтваффе знищують мобільну ер ел ес «Терек». Це не поодинокий випадок. На цьому напрямку українські дрони знищують величезну кількість техніки агресора. Партизанський опір АТЕШ пише, що армія Р Ф має великі проблеми з системами Пе Пе О.
Наши источники в подразделениях П В О оккупационных войск на запорожском направлении сообщают о катастрофическом состоянии техники. Санкции, ракетные удары сил обороны Украины по ремонтным предприятиям и производственный брак привели к массовому выходу из строя зенитных комплексов, включая З Р К «Тор». Из-за острой нехватки исправных систем оккупанты вынуждены использовать тягачи для буксировки пусковых установок на позиции. Такая практика делает технику крайне уязвимой и превращает дорогостоящие комплексы в легкие цели. АТЕШ.
Армія Р Ф не рахує втрати, оскільки намагається підійти ближче до Запоріжжя, аби завдавати ударів по місту та логістичному хабу. А до міста з населенням понад півмільйона людей лише кілька десятків кілометрів.
Ситуація погіршуватиметься. Ми вже бачили удари бомбами по місту, і Росія намагається підійти ближче на таку відстань, щоб завдати ударів і безпілотниками. Зараз відстань від підконтрольних Росії територій до Запоріжжя приблизно тридцять п'ять кілометрів, і кожні п'ять кілометрів будуть погіршувати ситуацію для населення та логістики армії. Майкл Кофман, військовий аналітик.
Для утримання противника та завдання йому неприйнятних втрат зараз Україна як ніколи потребує військової допомоги. Вже цього тижня Фінляндія передасть новий пакет військової допомоги, а також гроші на закупівлю додаткового озброєння для України нададуть Литва, Естонія, Нідерланди. І це далеко не повний перелік. Все відбувається у рамках програми PURL. Це закупівля американського озброєння за гроші партнерів НАТО. п'ятнадцятого жовтня глава Пентагону Піт Хегсет прибув до Брюсселя і вимагав більше зброї для України. На зустрічі міністрів оборони країн НАТО та на засіданні контактної групи з озброєння України «Рамштайн» він закликав союзників виділяти більше коштів на закупівлю американської зброї. Він наголосив, що ініціатива PURL спрямована на те, аби принести мир у цій війні.
Ви отримуєте мир, коли ви сильні, не коли ви використовуєте сильні слова чи погрожуєте пальцем. Ви отримуєте його, коли у вас є сильні та реальні можливості, які поважають супротивники. Я вважаю, що саме це робить НАТО. Я вважаю, що саме це є ініціатива П'юрл. Тому ми очікуємо сьогодні, що більше країн пожертвують іще більше, що вони придбають ще більше, щоб забезпечити Україну для мирного завершення цього конфлікту. Піт Хегсет, голова Пентагону.
З наближенням зими росіяни повернулися до тактики механізованих штурмів, особливо на Донецькому напрямку. Це відео про те, як оператори дронів дев'яносто третьої механізованої бригади знищують бронетехніку окупанта. Але через погіршення погодних умов на Донеччині ускладнюється застосування ударних дронів. Цим і намагаються скористатися росіяни. Наприклад, аби взяти Володимирівку та Софіївку, це невеликі села на Донбасі. Під час наступу росіяни використали шість танків, майже сорок броньованих бойових машин та сорок одиниць мототехніки.
Російські війська намагалися прорвати оборону сил оборони, кидаючи в атаку техніку та піхоту хвиля за хвилею. У першому ешелоні діяли мобільні групи на мотоциклах, за якими висувалися танки та бронемашини з десантом.
За даними українського аналітичного порталу Deep State, наступ армії Р Ф в Україні з вересня сповільнився практично вдвічі. Один із найважливіших факторів провалу в наступальних діях армії Р Ф – це постачання зброї наших західних партнерів. Тому для України зараз дуже важливою є ініціатива в рамках програми із закупівлі американського озброєння країнами НАТО «Перл».
Нарешті Трамп серйозно взявся за закінчення війни Р Ф проти України. Нова перемога у скарбничку слави політика не завадить. Гучні заяви: Путін присів, Америка тисне авторитетом. І, схоже, цього разу у турборежимі. Москва у глухому куті, вислизнути не вдасться. Чи зрештою вдасться Вашингтону закрити Кремль у котлі справедливості? Детальніше про це у матеріалі далі.
Мир через силу. Саме так характеризують мирний план Трампа після закінчення війни у Газі. Американському президенту все ж таки вдалося домогтися миру на Близькому Сході. І хоч роботи ще багато, а Хамас не збирається так просто здаватися. Це був тріумф Трампа. Тепер він анонсує, що С Ш А зосередяться на врегулюванні війни в Україні.
Трамп не хоче гаяти часу, він зараз окрильон і хоче рухатись вперед. Я ж кажу, він налаштований на нові миротворчі подвиги. І дай Бог.
У чому ж суть доктрини Трампа? На Хамас вплинув тиск. І саме цей урок, як пише Wall Street Journal, Трампу потрібно винести з близькосхідного врегулювання. Урок про необхідність тиску.
Для зупинки бойових дій у секторі Газа Трамп тиснув на прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, а Катар, Єгипет та Туреччина у свою чергу впливали на Хамас, погрожуючи обмежити дипломатичну підтримку угруповання. При цьому військова операція Ізраїлю у секторі Газа тривала.
Аналогічного тиску на Р Ф з боку Трампа наразі не було. І хоча С Ш А ввели високі мита проти Індії, торгового партнера Москви, нових санкцій проти Росії не відбулося. Але зараз експерти налаштовані оптимістично.
Це його надихає на нові миротворчі подвиги, це очевидно. Він же анонсував, що він буде займатися і припиненням війни між Росією і Україною. Ну, врешті-решт, от як і війна в секторі Гази, так і російська-українська війна – це питання, які прямо, безпосередньо пов'язані з політичною репутацією Трампа. І тому е, е, тут є і позитивний імпульс, певні прецеденти пов'язані з цією угодою, які можна використати. І е, те, що Трампа це надихає, ну, очевидно.
Західні ЗМІ також вважають, що після угоди між Ізраїлем та Хамасом Трамп може посилити тиск на Росію. Хороший сигнал і самі заяви Трампа про його наміри взятися за російсько-українську війну. А ще зустріч українського та американського лідерів, яка має відбутися вже сімнадцятого жовтня у Вашингтоні.
Зеленський летить до Штатів, уже і Зеленський підтвердив, і Трамп підтвердив, і наша команда їхала готувати візит.
От не кажуть, про що буде, але я вам одразу кажу: мирні перемовини. Зустріч важлива, не технічні питання, не тільки там гроші. От томагавки – це частина мирних домовленостей. Томагавки – це те, що може призвести до миру швидше, всадити Росію за стіл переговорів.
І в цьому випадку мирний план Трампа для закінчення війни в Газі може стати тим необхідним прецедентом, який допоможе закінчити війну в Україні. Принаймні, зокрема в Європі, розраховують, що Трамп застосує використану в Газі тактику для зупинення агресії Росії.
Це дає Трампу величезні можливості для вирішення інших великих конфліктів. Тепер він зарекомендував себе як ефективний арбітр та миротворець.
До вирішення російсько-українського питання Трамп може залучити президента Туреччини. За словами американського президента, Ердогана поважають як в Україні, так і в Росії.
Його поважають люди, і він мій друг. Ви розумієте, чому. Я ладнаю з крутими, але не ладнаю зі слабкими.
Трамп каже, що в мирі може допомогти нам Ердоган. Ердоган подобається Трампу. От і Ердоган загалом політик, який Трампу заходить з точки зору його поведінки, з точки зору вибудованої вертикалі. От і Ердоган закрив питання по Сирії. Зараз сирійський диктатор і вбивця сидить, грає в Sony PlayStation в Москві, пишуть видання і телеграм-канали. А, власне, Сирією зараз управляють уже якраз ті, хто воював на стороні повстанців, а цього злочинця погнали, і Росія свої впливи втратила. Тому Ердоган може допомогти тут.
Але між війною Хамаса та Ізраїлю та російсько-українською війною є суттєва різниця, так званий фактор Китаю. Піднебесна стала важливим економічним та політичним партнером Росії. І це може зіграти як на руку, так і навпаки. Якщо Трамп зможе залучити Пекін до підтримки переговорів, Китай може стати ключовим елементом в схиленні Путіна до миру.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!